Вітаємо вас, друзі! Вже завтра, 13 березня, виходить свіжий номер газети «Вісті Придніпров'я», в якому на вас чекає багато актуальних і цікавих матеріалів. Давайте разом дізнаємося, що підготувала для вас редакція цього тижня. У новому випуску ви познайомитеся з унікальною творчою родиною з Межівського центру культури і дозвілля. Людмила та Аделаїда Іщенки – мати і донька, які через мистецтво розповідають про нашу культуру та сьогодення. Людмила створює вражаючі ляльки-мотанки, даючи друге життя старим речам, а її донька Аделаїда розробила власний впізнаваний орнамент, який став символом їхнього краю. Також у номері шокуючий матеріал про воєнні злочини російських окупантів, історія родини, яка потрапила під обстріл цивільного автомобіля на Чернігівщині. Ця трагедія забрала життя матері, а інші члени родини вижили, лише вдавши загиблих. Дізнайтеся про судовий вирок над військовослужбовцем країни-агресора. Важлива інформація про газові платежі. Чому ви отримали дві квитанції від газмережі і як правильно їх оплачувати? Роз'яснення від фахівців у номері. Скарби української історії в Дніпрі. У Дніпропетровській обласній бібліотеці імені Кирила і Мефодія працює Канадсько-український бібліотечний центр, де зберігається 18 тисяч унікальних книг. Видання, що замовчувалося в СРСР, праці про ОУН-УПА, українську літературу і культуру. Усе це доступне для всіх охочих. Як виживають прифронтові газети? Редакції, які працюють під обстрілами, залишаються останнім бастіоном правди для сотень тисяч людей, але без підтримки вони можуть зникнути назавжди. Ми розповідаємо про боротьбу місцевих ЗМІ за виживання. Для садівників корисні поради з догляду за вишнею навесні. Як правильно підживлювати дерева, щоб отримати щедрий та солодкий урожай? Усі секрети в новому номері. А ще смачні рецепти: пісний гречаний суп із грибами, старовинний галицький салат, овочеве рагу в мультиварці, пісний пиріг із вишнями. Свіжий номер газети вже завтра в усіх точках продажу. Передплачуйте та купуйте «Вісті Придніпров'я». Будьте в курсі найважливіших подій нашого краю.